Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску черговий зашквар від ФІФА. Організація показала карту України без Криму. Гравець «Динамо» потрапив до збірної туру Ліги Європи за версією SofaScore та WhoScored. Полісся може звільнити головного тренера. Ліверпуль цікавиться Циганковим. Сьогодні, тринадцятого грудня, у Цюріху пройшло жеребкування кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість серед національних команд Європи. ФІФА знову відзначилися скандалом. Під час демонстрації карти Європи перед початком жеребкування, де пояснювали, які збірні будуть розведені, окупований Росією Крим не показали як частину України. Нагадуємо, що за результатами жеребкування збірна України опинилася в відбірковій групі Ді. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. дванадцятого грудня відбулися поєдинки шостого туру Ліги Європи. Клубам залишилося зіграти ще по два матчі до завершення групового етапу. Київське «Динамо» зазнало розгромної поразки від іспанського «Реал Сосьєдад» нуль три і втратило шанси пройти до наступного етапу турніру. Статистичні портали SofaScore та WhoScored включили воротаря «Динамо» Георгія Бущана до символічної збірної туру. Голкіпер зробив одинадцять сейвів у грі з «Реал Сосьєдад» і отримав оцінку дев'ять і один бала від SofaScore та вісім вісімдесят три бала від WhoScored. У поточному сезоні Ліги Європи це перший раз, коли представник київського клубу опинився в збірній туру. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. В якому році був заснован Шахтар Донецьк? тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, тисяча дев'ятсот тридцять другому, тисяча дев'ятсот сорок шостому чи тисяча дев'ятсот тридцять шостому? Президент Полісся Геннадій Буткевич висловився щодо невдалої серії своєї команди в чемпіонаті. Ми зробимо все, що від нас залежить. Я дам трішки грошей, але ми з усіма зусиллями зробимо команду, яку буде не соромно обговорювати на телебаченні. Для того, щоб лаяти команду і тренера, потрібно подивитися, які гравці є і грають. вісім або десять операцій було зроблено гравцями основного складу. На другий день після затвердження Безкоровайного в команді він порвав хрести на тренуванні. Це ж нещастя. Звичайно, я вірю у фарт, а як же без нього? Без фарту нема нічого. Не тільки фарт буде в другому колі. У другому колі буде тяжка праця, сказав Буткевич у коментарі про Футбол Діджитал. Раніше повідомлялося, що гравці Полісся не сприймають ідеї Ашура.
Ліверпуль проявляє інтерес до двох футболістів Жирони – іспанського захисника Мігеля Гутієреса та українського вінгера Віктора Циганкова. Як повідомляє Anfield Index, червоні спостерігають за Гутієресом із початку сезону. І гра фулбека в матчі Ліги чемпіонів справила на скаутів клубу позитивне враження, що спричинило хвилю чуток у Британії. Щодо Циганкова, то тут ситуація складніше. Через травми українець грає нерегулярно, тож Ліверпуль ще не має цілісної думки про нього. Проте Віктор залишається серед потенційних кандидатів. Цього сезону за Жирону Циганков провів десять матчів, забив один гол і оформив один асист. Українська збірна дізналася суперників, з якими боротиметься за місце на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість, що відбудеться в Канаді, США та Мексиці. Жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість розпочалося о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Україна опинилася в другому кошику. Згідно з результатами жеребкування, сині-жовті потрапили до групи D, де їхніми суперниками будуть переможець пари Франція, Хорватія, Ісландія та Азербайджан. Усього сформували дванадцять груп, які зіграють із березня до листопада двадцять п'ятого року. Переможці груп отримують прямі путівки. Команди, які посіли другі місця, разом із чотирма найкращими переможцями групи Ліги націй, які не фінішували другими в кваліфікації, змагатимуться в стикових міні-турнірах. Міні-турніри в березні двадцять шостого року включатимуть одноматчеві півфінали і фінали. Учасників розподілять на чотири шляхи плей-офф, а переможці отримують місця на чемпіонаті світу двадцять двадцять шість. Уперше участь у чемпіонаті візьмуть сорок вісім збірних. Фінальний етап заплановано з одинадцятого червня по дев'ятнадцяте липня двадцять шостого року, а господарями турніру вперше стали три країни – Канада, Мексика і США. У четвер, дванадцятого грудня, відбувся матч шостого туру основного етапу Ліги Європи двадцять чотири двадцять п'ять між Ромою та Брагою. Поєдинок проходив на стадіоні Стадіо Олімпіко в Римі, і господарі здобули перемогу з рахунком три нуль. Український форвард Роми Артем Довбик вийшов на поле на початку другого тайму і відіграв до кінця матчу, проте результативністю не відзначився. Після гри портал джаларосі крапка нет дав оцінку його виступу. Як і Сула, він занадто мало рухався в останній третині поля. Йому потрібно активніше звільнятися від опіки, адже він страждає без забитих голів. У підсумку український футболіст отримав оцінку п'ять з половиною балів із десяти. Статистичний портал SofaScore оприлюднив рейтинг найкращих футболістів Європи, не враховуючи гравців із топ п'ять чемпіонатів. Основним критерієм оцінки була середня оцінка за матч у поточному сезоні. Очолив рейтинг нападник португальського Спортінга Віктор Дьокеріш із середньою оцінкою вісім тринадцять балів. У цьому сезоні швед провів двадцять матчів, забив двадцять чотири голи і віддав одну результативну передачу.
До десятку увійшли два представники У П Л – півзахисник Шахтаря Георгій Судаков, який посів четверте місце з оцінкою сім дев'яносто чотири бали, і воротар Інгульця Олексій Паламарчук, який розташувався на шостій позиції з оцінкою сім вісімдесят вісім балів. Шахтар має шанси на автоматичний вихід в євротурніри, але відставання від Рейнджерс вже десять очок, тому важливо слідкувати за чемпіонатами. Рейнджерс не має потрапити в той самий кваліфікаційний слот з Шахтарем. Якщо Шахтар виграє У П Л або Кубок України, Рейнджерс не повинен потрапити в Лігу Європи. Ситуація схожа з Динамо Загреб, де Шахтар може випередити їх, вигравши два матчі в січні, якщо хорвати програють. Олімпіакос, Копенгаген і ПАОК скорочують відставання, але Зальцбург і Червона Звезда залишаються на місці, шанси зменшуються. Головний тренер Жирони Мічел висловився про підписання контракту з молодим українським голкіпером Владиславом Крапивцевим. «Це талант, і це була чудова можливість для нас», – сказав фахівець. «Він молодий і перспективний, і ми хочемо, щоб він був тут. Клуб зробив все правильно. Ми впевнені, що він є важливою частиною нашої команди як зараз, так і в майбутньому». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.